На Сумщині станом на початок листопада поточна динаміка захворюваності на COVID-19 відповідає прогнозованому сезонному росту на фоні загальної захворюваності ГРВІ. Але медики вкотре наголошують, що краще запобігти хворобі, аніж лікувати її. Один із найбільш надійних захистів від інфікування – вакцинація. Але перед нею слід обов'язково пройти медичне обстеження. Імунізація протипоказана людям з хронічними захворюваннями в стадії загострення, а також тим, хто нещодавно перехворів на ГРВІ.
На сьогодні ми вакцинуємо населення міста Суми та області від коронавірусної хвороби. Ми продовжуємо те, що було розпочато ще в 2021 році, і не зупинялися. Наша бригада прибула сьогодні в цей центр для того, щоб вакцинувати державних службовців. Можливо, комусь потрібна бустерна доза, можливо, комусь додаткова, але необхідно підкріплювати свій імунітет, тому що з часом імунітет згасає і необхідно надавати підкріплення своєму організму проти ковіду.
Тож, як і було анонсовано 2 днями раніше, заступницею голови Сумської ОВА Оленою Бойко, державні службовці колективно прийшли зробити щеплення від коронавірусу, аби показати, що влада не лише закликає до вакцинації, а й власним прикладом демонструє, наскільки вакцинування зараз є суспільно відповідальним кроком.
Не секрет, я сюди прийшов не для того, щоб когось агітувати, а саме для себе. Бо я на своєму прикладі пересвідчився, що вакцинація працює. Якщо до того, як я був вакцинований, це ще тільки-тільки ковід починався, я в дуже тяжкій формі перехворів. А після вакцинації, це вже в мене п'ята вакцинація, значить, після третьої вакцинації я перехворів в легкій формі. Тобто я на своєму прикладі сам на собі випробував, що вакцина працює. Всі 5 вакцин Pfizer. Мене це влаштовує. Мій сімейний лікар рекомендував, оскільки я в групі ризику, у мене хвороба серця, гіпертонічна хвороба, то я вважаю, що треба своєму організму допомогти просто. Якщо є така можливість, то, звичайно, я з задоволенням нею скористаюся. І якщо люди задумуються про те, щоб трошечки хоча б убезпечитися, я вважаю, що це шанс.
Я працюю в департаменті розвитку громад, територій та інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації. Вакцину роблю втретє, вакцина Pfizer для здоров'я, це потрібно. Хай всі роблять, щоб були здорові і миру в нашій країні.
Разом із своїм колективом зробив третє бустерне щеплення проти коронавірусу і голова Сумської ОВА Володимир Артюх, який впевнений, що вакцина ефективно допомагає захиститися від коронавірусу та запобігти тяжким наслідкам, хоч і не усуває ризик захворіти.
Рахую, для того, щоб в подальшому зберегти своє здоров'я, зберегти своїх близьких від захворювання, вакцинація і від грипу, і вакцинація від ковіду має проводитися обов'язково. Я практично всі рекомендації нашого Міністерства охорони здоров'я виконував і в 2021 році, і в 2022 році, і сьогодні. В цілому ефективно працює ці вакцини.
У зв'язку з можливим підвищенням захворюваності на коронавірусну інфекцію, влада та медики закликають активно вакцинуватися осіб, які працюють у місцях, де є постійний контакт із людьми. На Сумщину передали вакцину Pfizer, тож у Сумах та в області можна безкоштовно зробити щеплення у пунктах вакцинації.
Також можна звернутися за адресою Білопільський шлях, 22. На базі амбулаторно-поліклінічного відділення нашого центру працює пункт щеплення на третьому поверсі. В будні з понеділка по п'ятницю з 8 до 15, будь ласка, можна прибути з документами, що посвідчують особу, і зробити вакцинацію проти ковіду.
Медики наголошують, вакцинація – це свідомий вибір кожного громадянина і водночас єдиний шлях, який допоможе захистити себе та близьких від коронавірусу. Разом із тим, вживайте якомога більше вітамінів та не дозволяйте втомі, хвилюванню і стресам ослабити свій імунітет. Ніхто не подбає про здоров'я людини краще, аніж вона сама.